Всіх вітаємо, любі друзі! Вітаємо вас з новим 2025 роком. Нарешті ми дожили цього року, несмотря на, не дивлячись на всякі непрості, от, ну, год, що був і в останні года, але нам Бог дарував, всім нам і вам, от, дожити цього року. Надіюсь, він буде благословенний і щасливий. І так ми продовжуємо нашу традицію ежерочну. Ми в начале кожного року, значить, така традиція, підводить підсумки главних наших подій за прошедший рік. І ми написали декілька подій, і ми, щоб потім і нам, і нашим діткам було цікаво подивитися, що у нас інтересно було за прошедший рік. Бо прошедший рік пройшов і ушов, але ж вам так цікаво, ми хотіли би нагадати, щоб ми потім могли продивитися, і ви також, і наші дітки в майбутньому, і вспоминати, чим запам'ятався цей рік. І так, перше, що ми хотіли би розказати, що ми в нашому будинку поміняли всі вікна, заплатили, ну, ми самі не міняли, заплатили компанію, знайшли хорошу компанію, яка нам поміняла всі вікна, а також ми на чердаку нам там вирізали кусок стінки і нам ставили там вікно, і ми там почали з Еміком облаштовувати кімнату. На одному із відео, яке ми знімали, ви це вже бачили.
Також я хочу доповнити такий чудовий початок про те, що в прошлому році в нас сталася така невеличка була проблема. Ми обнаружили були, що в Еміка пропав слух. Він не чув нічого абсолютно, навіть коли ми говорили йому: "Емічок, ти хочеш цукерочку?" Він мовчав і ніяк не реагував. Ми дуже хвилювалися про це і звернулися також до лікарні, сходили до лікаря. І поки там була черга, 2 тижні треба було чекати, в його слух не з'являвся. І коли ми прийшли, нас завели в таку спеціальну кімнату, де провіряють слух. І там дуже-дуже тщательно все провіряли. Так треба було притуляти ігрушечки, казати, чи вони пікають, чи не пікають, дуже цікаво. І оказалося, що в Еміка все добре зі слухом стало. Він наладився, слава Богу, ми за його молилися, і зробилось таке чудо, і зараз він добре чує в нас.
А ще по
А ще хочу додати, що також наш Еммануїл проявляє свою віру не тільки коли молиться, а й на ділі. Це сталося цим літом, що було в прошлому році. В общем так, ми були в Лондоні і їхали до Мідлсборо. І ми дуже застряли в пробку і не вспівали на той потяг, який нам треба був.
На автобусі їхали, на train station.
Да, на автобусі їхали, не вспівали на цей потяг, і дійсно там залишалися буквально хвилини. І я кажу Еміку: "Емічок, ми, мабуть, не вспіваємо, бач, у нас проблема". А він каже: Він так подумав, подумав, навіть нічого не сказав, я йому не казала там помолись, що, а він так на пів автобуса: «Боже, дай, щоб ми вспіли на цей потяг». І я така думаю: нічого собі, оце віра в дитини. Думаю, ну тепер ми, може, точно вспінемо. І хоча було так, що останні секунди, але ми добігли, воротка були відкриті, ми через ті воротка пробігли, просто залетіли пулею в той потяг на останній вагон, і він зразу вже від'їхав. Я ще не пам'ятаю, щоб колись ми так бігли швидко, як той раз. І це було дійсно чудо, тому що я потім Еміку кажу, ми встигли на цей потяг, бо якби ми не встигли, треба було б їхати тільки на автобус і всю ніч добиратися до нашого місця на тому автобусі. А так ми через 3 години вже були вдома.
Да, слава Богу. Бачимо, який ти проявляв свою віру і сам проявив ініціативу і помолився. Да. А ще в прошлому році ми дуже навіть не планували, але ж знайшли дуже дешеві квитки в Австралію і вирішили, поки я роблю на парт-таймі ще, ну, взяти пару днів holidays, відпустку, і полетіли в Австралію на новий континент. Я думав, що колись в майбутньому може полетимо, ну не думав, що от, ну, можемо так дешево купити. І я зараз, наприклад, ну, ціна така, що, наприклад, зараз стоїть Австралію на всю нашу сім'ю туди назад, саме дешевше 3,5 тисячі фунтів. А ми 1600 купили, 1660 фунтів купили на всю нашу сім'ю. От потім ще було з пересадкою в Китай, але з Китаю було туди, як ми летіли, пересадка десь 6 годин, а назад було 18 годин. І оказалося, що ця авіакомпанія Southern China Airlines предоставляє трансфер, гостиницю, вона предоставляє гостиницю безкоштовно зі сніданком. І нам от, і трансфер до гостиниці дають візи зразу на місці аеропорту. І нам дуже пощастило, ми ще, крім Австралії, побули в Китаї, погуляли по Гуанчжоу, а на обратному путі у другій гостиниці осталися. А ще як ми були в Австралії, то нам так дуже пощастило, так Бог именно зробив, що на той момент, як ми були, то місне самоуправління і мер штата Квінсленд, там де ми були в городі, в якому, хто пам'ятає? Брисбені, да? І то по всьому Квінсленду, від Брисбена можна було їздити на всіх поїздах, на автобусах, а ще й навіть і на катерах, і на корабликах всього лиш по 50 центів якихось. На наші гроші 25 пенсів. То ми їздили в центр, там десь де бували по 1,5 години на поїзді, там на Gold Coast, на Sunshine Coast, на різні другі там місця. І дуже-дуже це нам там дешево було. І нам дуже сподобалося. Кожен день путешествували дуже багато по Австралії.
А ще в прошлому році Емік і Амійка у нас почали ходити куди?
На гімнастику, так, Емік? Так. І вони займаються, і навіть на Різдво вони робили виступ і виступали там. І було дуже цікаво, бо виступали всі групи, і менші, і старші, і робили різдвяний такий виступ для батьків і всіх родичів і знайомих діток.
Нам сподобається на гімнастика? Амір, тобі нравится на гімнастичці? Ні, а Еміку? Добре, то ми вже зараз канікули, він трохи там вже не ходив. Добре. А ще в прошлому році з нашим Еміком почали займатися на дому у нас, бо Емік не вдома учиться, одна учителька приходить на частні уроки, називається Child Mother, ми чисто случайно, так Бог дав, побачили, ну, Наташу встретили її в бібліотеці, познайомилися, оказується, що вона така жінка, що їздить по домам з дітками всяким займається. І вона приїжджає до Еміка і учить його англійську мову. А ще цікаво, що ми спочатку думали платити, а оказується, вона каже: ні, ні, це безкоштовно, бо самоуправління, ну, місне правительство англійське, воно їй оплачує 15 годин на неділю, те, що вона займається всякими дітками, їздить, хто не ходить в садочки, в школу. І ще вона на Різдво дуже багато принесла нам всім подарків. І Еміку, і Амі, і татові з мамою, саме більше їй було десь кожному по 5 подаруночків вона принесла.
Так, як ви багато вже знаєте, в прошлому році наш Еммануїлчик почав робити домашню школу на дому. І я дуже пишаюсь тим, що він дуже-дуже старанний учень і дуже багато встигає. І за 2 місяці обучення такої школі онлайн, і також вдома зі мною займається, і з тьотєю Джулією, да, Емік? І закончив, що вже? Ресепшн клас, так?
Да.
З усіма отлічними оцінками. І вже ми почнемо після Різдва ось скоро перший клас, так? І хоча Еміку показує по його рівню, що він має бути вже в третьому, але я кажу, треба все підряд закінчити, щоб всім провіркам, які приходять провіряти діток, показувати, як добре Емік займається. І навіть тьотя Джулія, яка приходить займатися з ним англійською мовою, вона говорить, що він дуже добре, дуже добре йде і що йому в школі, в ресепшені реально робити не буде що, тому що тут в Англії розподіляють діток в школі не за розумом, а за віком. А за розумом він має бути в другому чи в третьому вже класі, а не в ресепшені тільки.
Да. А ще ми інтересно вспомнив, от, поставили в цьому році, ну, в прошлому році, там в одній комнаті такий екран от, на стінку великий, і проектор поставили. Кажу Еміку: «Емік, що ти хочеш дивитися, мультика чи подивимося якусь передачку, наприклад, як очищають каналізаційну воду?» Он Емік мені каже, що тобі більше захотілося дивитися?
Помниш? Як очищають каналізаційну воду, конечно, а що я маленький, щоб мультики дивитися. А все.
А на Різдво каже: "Даріть мені, що хочете, тільки не іграшки".
Да.
І ще, як ми були в Австралії, то ми також мали таку незвичайну подію, то що ми поїхали кататися на корабліку, а там побачили дуже гарний гелікоптер і зацікавились спитати, скільки буде коштувати. І коли ми дізналися ціну, вона оказалась не така дорога, як в інших місцях, і ми вирішили покататися на такому, політати на гелікоптері. І незважаючи на те, що нас четверо, нас взяли в гелікоптер, де три місця, бо Еміка з Амійкою посадили на одне місце, і ми мали такий опит політати всі разом на гелікоптері. Хоча до цього раніше ніхто з нас не летав на гелікоптері.
А ще й на Голд Кості, на самому, ну, класному місці у всій Австралії. Ще ми побули в Австралії на самому великому зданні, на Q1 Building. Там Да, Там Еміка день народження і був на Q1 Building, саме високе здання всієї Австралії, яке знаходиться не в Мельбурні чи Сіднеї, а в Голд Кості.
Прямо на Еммануїлчика день народження. А ще цікаво, що наша Амійка до своїх 3 рочків побула вже на чотирьох континентах. Отак багато вона у нас подорожує.
Да, і в Африці вже була два рази, да, в Марокко, і в Азії, в Китаї була, і в Австралії, і в Європі. Так. А ще останні на пригоди я хотів би вспомнити, як ми недавно на Різдво їздили в Лондон на дитячий праздник, на таке свято.
Була різдвяна вистава, дуже гарна.
І от це саме, і там, от ми їхали туди, вже доїжджали до Лондона, був великий дощ, і перед самим Лондоном поламались на дворники. От, і взагалі не робили. І то, ну, якось ми все-таки доїхали, там оставалося десь полчасика. Я думаю, обратно теж обіцяли, дощ буде. Я вже думаю, поки, ну, наша мама з дітками була на представленні там в церкві, то я поїхав там, от показував Google Maps, що там один сервіс ще робить, десь 23 число було. І ми приїхали, я поїхав до того сервісу в Лондоні, а він не робить, закритий був, от, так що не завжди треба вірити Google мапам. І потім все-таки, от, ну, я доїхав до тієї церкви теж, вже як дощик падав. І от пішов на собрання, ще того посидів, там дуже гарне було зібрання, гарне, дуже, дуже гарні столи смачні були. Дуже вкусно.
А де Букви?
І на обратному путі, от, вийшли з собрання, не було вже дождя, але ми вже поздно вечором приїхали до гостинички, переночували, на следующий день то обіцяли, що буде дощ. Ми вже з гостинички їхали на следующий ранок додому, і ні однієї каплі, за 4 години десь поїздки, ні однієї каплі не випало. Як приїхали додому, то почав дощ падати. Так що так нас Бог охороняв путі. А ще як ми приїхали, то я подзвонив сразу тут біля нас є автосервіс, хоча було 24 числа вже перед Різдвом. Але така: "Да-да, приїжджайте", і мені за 20 фунтів, за полчасика там справили ті дворники. І навіть Емік, от що там повністю там приложили в тому сервісі?
Да.
Емік там їхав. І йому що приложили? Скажи, Емік.
Емічок, він там так внимательно дивився, інтересувався, як він там ремонтується, як апаратура, техніку там, автосервіс. І він там, хазяїн автосервіса каже: «Хочеш, то приходь до мене вже завтра, ну, як відкриться, или після Різдва, і будеш тут працювати». І він предложив вже саму першу роботу, от уже в 5 років в автосервісі, що Емічок, ну, приходив їм допомагати. Так що, Емічок, може, чуть подростеш, як підеш туди, да? Хочеш там ти робити, машини ремонтувати? А, і що друге може, побачимо.
Отакий Незвичайний прошедший рік у нас був.
Отакий, так нас Бог вів, благословляв, допомагав. І за все йому слава Богу. А що вже буде інтересно в цьому році, 25-му, ми запишемо от, Рівно через рік, в началі 26-го року.
Рівно через рік.
Бо ми не знаємо, що для нас Бог приготовив, де ми будемо, через що будемо проходити, да, Емічок? А це йому слава Богу, хай вас Бог благословляє, веде своєю рукою, довіряйте йому. Щастя вам, радості і мира в ваших сім'ях.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. До наступних зустрічей. І бувайте!
Емічок скаже: бувайте!